Всіх вітаю на своєму YouTube каналі. В цьому відео я вам покажу, як я працюю з екошкірою. Я працюю з нею вперше. Так склалося, що вона в мене лежала так довгенько і все вона чекала свого часу, але її час прийшов, і я шию собі брюки з екошкіри. Багато кравчинь я бачила, як зшивають шви. Так як вона не сатається, то її не треба обробляти оверлоком, можна просто зшити прямою строчкою і зробити відстрочку. Тоді у нас зрізані шви получаються відкритими, але пристроченими до основної деталі. І модель взяла таку більш класичну із кокеткою на задніх половинках, бачите, з накладними кишенями. Попереду будуть відрізні кишені, точніше кишені з відрізним бочком. Все це я хочу вам показати. Не факт, що весь процес пошиву, але деякі моменти я вам хочу показати. Так як я вперше працюю, ви можете сказати, що ти можеш нам показати. Але знаючи теорію і як з нею працювати, практика мені далась легко. Думаю, а чого б не спробувати запошивочний шов? Ось тут залишу картинку. Ось такий у мене він класний вийшов, і все це не так складно шиється, як могло б здаватися. Ця екошкіра, до речі, трішки тянеться. І вона дуже класнючої якості. Магазинчик, в якому купувала, залишу посилання під відео. Ну що ж, пішли шити далі. Мені здається, що я справляюсь. Пішла настрочувати. Стосовно цих брюк із екошкіри. Я один раз зшила кілька місяців тому, може пам'ятаєте, здається, є в мене в актуальних, але там екошкіра була на хутрі, і вона була така м'яка, взагалі, ну, коротше, я не знаю, це із самих дешевих варіантів, тому що я її купувала ще більше року тому, що задовго перед війною. Вона в мене пролежала дуже довго. А ця екошкіра на замшевій основі, це що я показую, вона дуже відрізняється, ну от абсолютно. Тому мені було трошечки страшно. І там я шила більше як лосіни, тоді там, ну що там, боковий шов і шов шаговий. І то, що там їх було шити, як лосіни. І то я викрійку тоді взяла, ну як взяла, я її не перевірила, щось мені вздумалося, я так швиденько її взяла.
А там вони були мені, висота сидіння мала. Я їх просто подарувала сестрі чоловіка, яка їх благополучно зараз носить на роботу і радіє. І так я залишилась без цих брюк. Тому зараз виправляємось. Але на цей раз я вже взяла складну собі модель. Ну ви тільки гляньте, як красиво. А я боялась. Це така кайфушечка. Ще супер. Ну що ж, друзі, дивіться. Ось такий він запошивочний шов. Ось так він виглядає з лиця і ось так із середини. Тобто до тіла немає ніяких відкритих зрізів. Все відстрочено і все дуже-дуже акуратно. Так, тепер обробляємо кишені. По викрійці тут є бочок, є підкладка бочка і є підкладка кишені. Всі деталі вкраюємо. І ось зараз я буду з'єднувати бочок, підкладку бочка лицем до лиця на оверлоці. Тепер праскою можна припрасувати і зробити відстрочку прямою строчечкою. Тепер прокладаю відстрочку. Тепер ми будемо з'єднувати підкладку кишені з передніми деталями брючин, а потім ось ці деталі, ось цю деталь будемо з'єднувати закритим швом. Я покажу як, без оверлоку.
Дивіться, для пошиву бокових швів і відстрочок я буду використовувати також схожий дуже шовчик, але він буде не закритий. Ось цей шовчик, що я показувала, я використовувала їх на шву сидіння і на відстрочки кокетки, там, де буде найбільше навантаження на шви. І він такий доволі плотненький. А ось цей шовчик, бачите, він наскільки плоскіший і м'якший, я буду використовувати на бокових швах. Як цей шовчик робити? Просто зшиваються дві половинки, дві деталі прямою строчкою і зрізаю припуск до 0,2. В даному випадку припуск зрізається по задніх половинках, щоб передню половинку ось так відігнути і відстрочити. І потім буде ось тако. Тепер, коли, ось дивіться, така кишеня, ось вона така глуха вийшла, я зшила просто прямою строчкою бокові шви. І тепер для відстрочки бокових швів мені треба зрізати ось цей припуск по задніх половинках. Потім я відверну отак ось передню половинку і з лицевої сторони зроблю подвійну відстрочку. Ось так. Оп, закриється і буде дві відстрочки.
Всім вітанечка! Я вже приміряю штанці. Падає. Коротше, вони класні. Без поясу ще поки. Я їх зібрала по бокових швах, по шаговому шву. Просто одною строчкою. Зараз ще хочу тут подвійну відстрочку зробити. І пришиваю поясочок. Такі вони з високою посадкою будуть. Прямі. Навіть під сорочку дуже класно. Оце тут в мене трошечки зайве. Це я зараз заберу в шов сидіння. Ой, в шаговий шов. Зараз покажу вам, що я змінила. По-перше, зрізала не 2 см, а ось так. Скільки тут? Ну, мабуть, сантиметр, да? 1,2 чи 1,3 сантиметрика десь. Я міряла їх, пришила повністю пояс, поміряла, і все-таки мені висота була дуже зайва. Так, дивіться, тут блискавки я переставила. Та, одною рукою не можу відкрити. Ну, ви зрозуміли, да? Фіксатори накінечники я переставила і переробляю кишені. Я їх повністю відпорола, відрізала, але тут я ось, бачите, підкладку цю я просто відрізала. І уменшила підзор. І зараз просто наглухо пришию підзор по ось цих двох відстрочках. Для чого я так робитиму? А для того, що мені було дуже незручно, коли я вдягаю ці брюки вже з поясом. І просто постійно треба було поправляти кишені всередину. І вони були ось тут так, ну, в общем, натягувалась мішковина. Коротше, було дуже негарно. Треба було постійно, десь ти присів, десь ти щось там нагнувся, і все, і треба було б руку засовувати в кишеню, поправляти мішковину. Цей гемор я не люблю, і тому і ці кишені в мене не функціональні, до речі. Я нічого не пхаю в ці кишені в брюках, ні в джинсах.
Тому я зараз зроблю наглухо. Я їх щойно поміряла, сіли вони дуже класно. Варіант ось такий із глухою кишенькою вообще суперський просто. Нічого ніде не підтягується, все сидить отут на боках ідеально. Відстрочка бокова теж смотриться, виглядає дуже класно.
Нормально.
Тобто у всіх це виникає, це нормально.
<laughs> Ну, я поясню. Коли тут тільки що був шліпок, Жені сподобалось, тому коли ви Знаєш, і можна такий слоган: "Аплодуй, змусь Яновича кончить". Тому, ладно, ні-ні-ні.
Давай. Добивай.
Ні. Тому я люблю коліно ліктьову, тому що я можу аплодувати в процесі з тобою. Та отакий жарт. Дорослі зрозуміли, дітям не треба. <laughs> Ти просто уявляєш собі цей процес? Дивись, уяви. Уяви, ти займаєшся коханням, коїтусом з дівчиною. Просто уяви, я розумію, що це складно, але допустимо. І коліно локтєві, ти просто починаєш оплески давати.
Михайлович, мені потрібна ваша допомога. Є одне місце.
Давайте зараз хочу підсумувати всю інформацію по цих брюках. По-перше, шила я їх по викрійці Марсела від Вікі. Всі знають цього виробника, я їх не публікую ніде, теги не ставлю їхні, тому що. Але хто мене запитував в Діректі, я тим відповідала. Ну, зараз всім скажу, це Марсела. Перше, що я не врахувала, це те, що вони можуть бути великуваті. А як вони вийшли великуваті? Я взяла свій 44 розмір на обхват бедер 104, обхват талії 80. Завжди я цей розмір беру, ну, якщо шию по цих викрійках цього виробника, і все сідало нормально. Але ця викрійка передбачена на котонові тканини, на джинс, які не мають еластичності. А так як екошкіра вона м'яка і еластичність має, тому вони мені здаються великуватими в бедрах. Висота сидіння в цій викрійці, ну прям дуже велика. Ну прям наскільки велика? От у мене висота сидіння 28. 27-28. 30 це вже мені прям от завищена моя посадка. А тут було десь 32-33, мабуть. Ті 1,5 см, ну десь 1,3 см, що я прибрала зайвої із висоти, в результаті, в кінці роботи всієї, от іще б 1 сантиметрик мені прибрати, було б взагалі супер. Плюс пояс. Пояс там йде по факту, він просто рівний, без вигинів, без нічого. Знаєте, да, якщо є притичні пояси, вони мають таку дугообразну форму і лягають на талії краще.
Отут я тупанула, треба було підкоригувати і зробити це такий маючий форму пояс. А я все-таки притичала ось цей рівний, і він без пояска, без паска. Тепер погано тримається на талії. Тобто є свобода, і мені треба тепер тільки пасок вдягати, а паски я не дуже люблю. Ну нічого, то все виправні моменти. Оця глуха кишенька, яку я зробила, ну, просто супер, я дуже з нею задоволена, тому що от функціональна, от так високо, вона була б незручна. Тому вона як так не треба там. І ще є момент по задніх накладних кишенях. Я б їх зробила б трошечки ближче до середнього шва, тому що по факту вони получились дуже низько і чуть-чуть далеко. А якщо візуально, хто знає, хто не знає, є різні форми пришивання кишень, тобто якщо ви пришиваєте трошечки ближче накладні кишеньки, ваша попка кажеться круглішою, меншою, а якщо пришиваємо їх трошки далі, це візуально нам розширяє нашу попінь. І ще момент хотіла наголосити по середньому шву, який я проклеювала, припуск розклеювала, да, двостороннім скотчем канцелярським, канцелярський двосторонній скотч. Зараз я вдягла, роздягла їх разів 3, мабуть, 4, і місцями цей скотч відстає. Тому моя рекомендація: обов'язково максимально відстрочуйте всі шви. Я виправлю, я залізу туди, я зроблю цю відстрочку, але не зараз. Зараз я вже буду їхати за дітьми. Це просто моя порада. Відстрочуйте обов'язково шви. Скотч він не буде вічно тримати. Мені писали дівчатка за клеєву павутинку. Я не знаю, я не пробувала, але по факту клеєва павутина, вона розчиняється у воді, там вода буде попадати, якщо не перше прання, то друге точно, вона розчиниться і воно все вам відстане. Тобто клеєву павутину тут ви взагалі ніяк не втулите. І підсумовую, загалом штани класні. Я ними задоволена, тож пішла я їх вдягати і поперла вже за дітьми. Все, всім гарного дня і до нових зустрічей!